Всім доброго ранку! Сьогодні готую кабачкові оладки. Тут в мене кабачок натертий, морква, підсолила, зелень та додала 2 яєчка сирих. Додаю ріпчасту цибульку та тертий на терці чесничок. Все гарненько перемішую. Кабачки вже пустили ось такий сік. Та додаю вівсяні пластівці. Все перемішую та залишаю їх набухнути. Кабачкова маса з вівсяними пластівцями вже настоялася, вібрала частину в себе соку. Тепер додаю кілька ложок борошна. Ось така густенька маса в нас вийшла. Мука зв'язала всі інгредієнти і тепер будемо смажити.
Викладаю кабачкову масу на розігріту сковорідку з олією та обжарюємо з двох сторін. До маси можна було додати ще копченої ковбаски, але її зараз в мене немає. На смак вони б вийшли ніби м'ясні котлетки.
Як смачно пахнуть чесничком. Ось такі тримаються купи.
Ось і готові кабачкові оладки до обіду. Всім смачного, готуйте з насолодою.